Друга книга Хронік, розділ тридцятий. Єзекія послав по всьому Ізраїлю і по Юдеї послів, і написав також листи до Ефраїма і до Манасії, щоб прийшли в дім Господній в Єрусалим справляти Пасху на честь Господа, Бога Ізраїля. Цар, його старшина і уся єрусалимська громада постановили на раді святкувати Пасху другого місяця, бо не могли справляти її в свій час через те, що священники не освятились були достатньо і народ не зійшовся в Єрусалим. Ця постанова вподобалась цареві і усій громаді. От і вирішили вони оповістити по всьому Ізраїлю від Версавії до Дана, щоб йшли в Єрусалим святкувати Пасху на честь Господа, Бога Ізраїля, бо в Єрусалимі вже давно не справляли її так, як приписано. Отож пішли гінці з листами від царя і від його старшини по всьому Ізраїлю та Юдеї, і говорили з наказу царя: «Діти Ізраїля, наверніться до Господа, Бога Авраама, Ісаака та Ізраїля, і Він обернеться до тієї решти з-поміж вас, що врятувалась від руки асирійських царів. Не будьте такі, як батьки ваші та брати ваші, що були невірні Господові, Богові батьків своїх, так що Він видав їх на спустошення, як самі бачите. Тож не будьте тугошийми, як батьки ваші. Простягніть руку вашу до Господа, прийдіть до Його святині, яку Він посвятив повіки, служіть Господові, Богові вашому, і Він відверне від вас свій палкий гнів. Коли ви обернетесь до Господа, ваші брати і ваші діти знайдуть собі милосердя в тих, що забрали їх у полон, і вони повернуться в цей край, бо Господь, Бог ваш, ласкавий і милосердний, і не відверне Він свого обличчя від вас, коли ви обернетесь до Нього. І ходили гінці від міста до міста по краю Ефраїма, Манасії, аж до краю Завулона, та з них сміялись і глузували.
Деякі тільки з коліна Ашера, Манасії та Завулона покорились і прийшли в Єрусалим. В Юдеї також була рука Божа, вона й дала їм згідне серце, щоб виконати волю царя та старшин за Господнім словом. От і зібралась в Єрусалим сила народу, щоб справляти свято опрісноків другого місяця. То була велелюдна громада. Взялись вони і усунули жертовники, що були в Єрусалимі, усунули також і всі кадильниці, і повикидали їх у потік Кедрон. І зарізали пасхальне ягня чотирнадцятого дня другого місяця. Священникам та левітам стало соромно, і вони освятились і принесли всепалення в домі Господньому. Вони стояли на своєму місці згідно з своїми обов'язками, за законом Мойсея, чоловіка Божого. Священники розливали кров, беручи її з рук левітів. А що в громаді було багато таких, що не освятились, то левіти взяли на себе різати пасхальні жертви за всіх тих, що були нечисті, для того, щоб посвятити їх Господові. Багато бо з народу, найбільше з коліна Ефраїма, Манасії, Іссахара та Завулона, не очистились, але їли Пасху, проте не так, як було приписано. Однак Єзекія так був за них помолився. Господи благий, прости кожному, хто спрямував своє серце до того, щоб шукати Бога, Господа Бога батьків своїх, хоч і без чистоти, належної святині. Господь почув Єзекію і простив народові. Отак сини Ізраїля, що перебували в Єрусалимі, справляли з великою радістю свято опрісноків сім день, а левіти та священники славили щосили день у день Господа. Єзекія звернувся з сердечним словом до всіх левітів, що так розумно і вміло виконали службу на честь Господа. Сім днів споживали святе, приносивши мирні жертви та славивши Господа, Бога батьків своїх. Потім уся громада постановила на нараді святкувати других сім день. Тож святкували вони з радістю ще сім день. Бо юдейський цар Єзекія постачив для громади тисячу бичків і десять тисяч овець. Та й старшина постачила для громади тисячу бичків і десять тисяч овець. І священників посвятилося чимало.
І веселилась уся юдейська громада, і священники, і левіти, і вся громада, що прийшла з Ізраїля, та й чужинці, що прийшли з ізраїльського краю і що жили в Юдеї. І була велика радість у Єрусалимі, бо від часу Соломона, сина Давидового, ізраїльського царя, не бувало такого в Єрусалимі. Священники і левіти встали і благословили народ. Господь вислухав їхній голос, і їхня молитва дійшла до його святого житла на небо.